Доброго дня, шановні студенти системи керування електроприводом, лабораторія номер два, тема роботи. Тема роботи: дослідження схем керування приводу двигуном змінного струму. Мета роботи: вивчити схему автоматичного, вивчити схему автоматичного керування пуском трифазного асинхронного двигуна в, в три ступені і асинхронного з командоконтролером. Командоконтролер. Так, ми його пишемо. Вивчити схему гальмування проти включення. Оці три схеми ми ще раз: функції часу, командоконтролером і проти включення. Так, обладнання, табличка є. Значить, вам переписати. Теоретичні відомості, як ці схеми працюють, тут описано. Ми зараз їх читати, цей опис не будемо. Так, а я поясню. Так, як ці схеми працюють. Ось ці схеми такі у нас описані. І ось ця схема. Так, дивимося. Двигун асинхронний трифазний, це у нас нульовий провід. Значить, він у нас реверсний. Бачите, тільки на дві фази реверс перекидається. Це у нас амперметр, це у нас вольтметр, це у нас реле струму захисту, автоматичний вимикач, синхронний двигун, але з, не, з фазним ротором, не з короткозамкненим, з фазним ротором. Відповідно, на фазний ротор підключено три опори, вони у нас шунтуються періодично, тобто спочатку розкручується, запускається на всіх трьох опорах, потім з часом е, ці контакти замикаються по черзі, опір виключається і з роботи, і двигун, його ротор переходить у режим з короткозамкненим ротором. Так, ось ця схема, вона тут показує дуже живлення цієї схеми. Це схема керування. Ось у нас ці реле часу, тобто спочатку всі ці реле у нас відключаються. Дивимося, у нас кнопка пуск, кнопка стоп, кінцевий вимикач, якщо десь до краю стоїть команда-контролер, стоїть ось у нас. Так, і в першу чергу запускаємо ми ка ем один, так, катушка ка ем один. Якщо у нас, звісно, автомати включені. ка те у нас, ка те це у нас реле часу, ось вони стоять, вони включаються по чергі, один за одним. Їхня черга залежить від ка ем п'ять, ка ем шість, які також включаються від попередніх реле часу, так, тобто з витримкою йде. І ось команда контролери їх виставляють. Так, ес бе два, ще одна кнопка пуск.
Якщо назад. Так, там же реле було. Далі дивимося схему у нас. Те ж саме схема пуска синхронного з фазним ротором. Це вже тут все разом. У нас ось команда контролер. Знову ж таки, пуск ротора з фазним ротором через, через у нас тут реле часу у нас немає. Так, відповідно, ми вручну запускаємо. Але якщо ми невчасно його пустимо, то в нас тоді відключаться ось ці захисти стоять, якщо ми невчасно відключимо, оцим командоконтролером ми включаємо їх в роботу. Тобто це вручну пускається. ес а командоконтролер перша, друга, третя швидкість у нас включається, тобто ми отут шунтуємо резистори. Так, і це у нас схема те ж саме, але з фазним ротором запускаємо, але тут у нас вже командоконтролер дає, тут у нас командоконтролер замикає, шунтує ці резистори. Так. Ну і хід роботи, дослідження ми проводимо. Ось характеристики, цю таблицю зробити ми е, знімаємо. Так, відповідно, ось отримали дані струму напруги першу, другу і потужності першу, другу посчитати. Це струм на напругу, відповідно, по формулі посчитати. Якщо ми отримаємо ці дані, то тоді, будь ласка, побудуйте характеристики. Які характеристики ось написано: часу від потужності, часу від потужності другої, часу від потужності, від струму і від напруги побудуєте. Далі розрахункова частина дається вам приклади розрахунку для трифазних двигунів. Так, основні їхні характеристики, приклади даються. І ви по прикладу, ось за своїми варіантами, будь ласка, розрахуйте варіанти з зошита. Так, ну і напишете висновок про результати виконання вашої роботи. Це коротенька така лабораторна робота. Дякую за увагу.